Актуальність де Соссюра, вона значною мірою пов'язана з тим, що він є винахідником так званої структурної лінгвістики. Ну, він, принаймні, основи такі її заклав. Він також є одним із засновників семіотики, представляючи другий підхід до семіотики. От перше ми говорили про нього, він представлений Чарльзом Сандерсом Пірсом. От він говорить про ось цю, про оці от класифікації знаків, і у Пірса, як ви пам'ятаєте, у нього є чітке відокремлення знаку від тої реальності, яку цей знак позначає, да, тут від денотату. У семіотиці, чи то семіології, бо саме так він і називав де Соссюра, трошки складніші взаємні залежності. Ну, от, власне, семіотику або семіологію він е, називає наукою, яка вивчає життя знаків у межах життя суспільства, тобто він тлумачить її максимально широко, але підходить він до цієї семіології саме із точки зору лінгвіста, мовознавця. Взагалі, сам де Соссюр, він був фахівцем із санскриту, з цієї давньої мови, якою індійські веди записані. Ну і, відповідно, санскрит, він насамперед, основними його джерелами є твори давньої поезії, тому він, власне кажучи, образну мову і досліджував. Саме тому, власне кажучи, він до цієї семіотики підійшов. У нього є багато праць, присвячених міфологічним уявленням, як вони формують культуру, як вони стають частиною культури. Ну і де Соссюр, він також узяв участь у дискусії, яка була надзвичайно важливою для науки того часу, для всієї гуманітаристики, для філології, для філософії, скажімо. Це дискусія стосовно глотогенези, тобто походження мови. Теорії ранні, звуконаслідувальні, наприклад, вони не могли пояснити походження складних слів, які, ну, нічим не пов'язані з тими поняттями, які вони позначають. Та? Ну, тобто ми не знаємо, чому слово «стіл» звучить саме як слово «стіл», ну, в будь-якій мові, там table, якщо хочете, можна взяти, чи будь-який, в будь-якій іншій мові будь-яке фактично слово. Є лише дуже невелика кількість слів, які е, дійсно можна пов'язати із цим от звуконаслідуванням або е, дитячими якимись псевдословами, лепетом так званим дитячим, да, або із е, якимись психічними реакціями на е, побачене. Тому де Соссюр формулює таку доволі складну теорію, от, яка полягає в тому, що слова в мові, вони з'являються, ну, від відмінностей, так би мовити. Тому що, ну, як це працює на практиці? Слово «стіл», воно позначає стіл, тому що воно не, воно не позначає, наприклад, шафу. Да? У людини на певному етапі її розвитку з'явилася потреба описувати дуже багато предметів, речей, понять, явищ і так далі. І слова, які ця людина почала вигадувати для цих слів, ну, ці слова в основному формувалися конвенційно, за згодою. От. І, відповідно, поява і формування різних слів, воно пов'язане якраз із відмінностями. Ну, от тут на цьому слайді не випадково стіл та стілець. Ну, стілець – це маленький стіл, він не є столом, тому він є стільцем. А стіл не є стільцем, тому він є, відповідно, столом. Ну, насправді, я пояснюю це так дуже примітивно. Праця Фердінанда де Соссюра, цей от курс загальної лінгвістики, вона дуже складна, перенасичена схемами, важкими термінами. Вона перекладена, до речі, українською мовою, видана ще, здається, на початку двотисячних років, з нею можна ознайомитися. Ну, колись де Соссюр, він читав лекції, він не видавав її як окрему монографію. От, видали її потім вже після його е, смерті його е, колишні студенти. Як де Соссюр пояснює природу, природу знака? Зовсім не так, як це робить Пірс. Ну, ще раз нагадаю про те, що для Пірса дуже чітко відокремлено, значить, відокремлений знак від е, тої реальності, яку е, цей знак позначає. З точки зору підходу де Соссюра, цього структуралістського підходу, якщо хочете, знак складається з двох частин одночасно. Тобто він сам в собі містить і звук, яким ну, ми його окреслюємо, цей знак, і ту концепцію, яка покладена в основі цього знака. Ну, якщо брати е, англійську термінологію, то це буде signifier і signified. От ви можете побачити ці терміни в наукових працях української. Ці терміни перекладені як означник та означуване. Ось, ну, це загально прийнята така термінологія, яку можна, яку можна використовувати. Власне, де Соссюр не втягувався в суперечку про те, чому слова звучать саме так, як вони звучать. Для нього з цим Для нього в цьому проблеми якоїсь великої не було. От він, наприклад, там, розбираючи слово «собака», він говорить про те, що це знак, який поєднує в собі дві сутності. Набір звуків, який формує слово «собака», да, або «dog», як тут написано, і саме поняття собаки, яке, ну, ми собі уявляємо, коли говоримо, коли вимовляємо це слово. І звучить це слово саме так, ну, просто тому, що слово там кішка, cat звучить інакше. Да? Тобто не треба вдаватися в якісь розлогі роздуми над тим, чому одні слова звучать так, а інші звучать інакше. Головне – це їхня знакова сутність, це їхня здатність поєднувати в собі і означник, і означуване. Між означником і означуваним прямого зв'язку немає внутрішнього, тобто немає нічого спільного між словом собака і твариною, якою, ну, яку цим словом позначають. Але вони, як каже Соссюр, взаємопов'язані через те, що немає німого означника і немає беззмістовного означуваного. Тобто, ну, можна, звичайно, якісь вигадати якесь слово, яке не буде нічого означати, ну, як Льюіс Керрол в Алісі в Задзеркаллі робив такі експерименти або інші якісь літературні твори, коли вигадуються слова, але навіть якщо слова вигадуються, вони все одно зазвичай, зазвичай щось, щось означають. От. І, відповідно, немає і понять, які не мають слова для їхнього позначення. Ну, от знову ж таки, виходячи зі своєї загальної цієї теорії про розрізнення, да, тому що, що слово стає словом тоді, коли воно відмінне від іншого слова, да, ну, він якраз і про знаки говорить те саме, що знаки стають знаками тоді, коли вони е, в опозиції один до одного. От, знак яблука, він означає саме яблуко, тому що він не означає грушу. От. Ну, я думаю, що інтуїтивно, принаймні, це все має бути цілком е, зрозуміло. Ну і оскільки де Соссюр був мовознавець, він, власне кажучи, зображальну, візуальну культуру він не вивчав, він вивчав мову як знакову систему, він якраз виводить ось цей от термін, ось, ось цю концепцію про те, що мова є структурою, заснова, яка являє собою засновану на розбіжностях знакову систему, да? Тобто систему знаків, які відрізняються один одного, тому вони, тому ось це розрізнення наділяє їх значенням. От він приводить приклад конкретний. Да? От у е, французькій е, мові е, слово «мутон», е, здається, саме так вимовляється, означає і баран, і баранину. Да? А в англійській мові це два різних слова. Є слово «mutton», яке походить від французького цього нормандського попередника, яке означає баранина, і слово «sheep», яке означає вівця. От. І це два різних слова. Ви не можете прийти в ресторан і сказати, щоб вам подали е, страву із sheep, е, тому що вам приведуть е, живу вівцю. Ну, швидше за все не приведуть, але принаймні так вас е, саме зрозуміють. Е, ось ця відмінність в нюансах, да, вона Соссюром позначається терміном «valeur», тобто значимість, тобто відношення знаку до інших знаків в межах мовної системи. Ось в цьому якраз і є структуралізм, який, про який ми говорили з вами минулого семестру, коли будь-яке явище в соціальному житті, чи в картині, чи в будь-чому, що пов'язане з діяльністю людини, можна представити як цілісну систему, в межах якої один елемент впливає на інший. Якщо ви змінюєте значення одного знаку, наприклад, в мові, то ви змінюєте значення і е, всієї знакової системи в кінцевому результаті. Такий собі ефект доміно. От. Ну і також у де Соссюра якраз запропоновано ось розрізнення ось цих двох термінів мова та мовлення. Ми теж про це говорили з вами у попередньому моєму курсі. Тобто мова – це така нормативна мова, це те, як знаки, що вони точно мають означати, от, як ними треба користуватися нормативно. А мовлення – це те, як ними користуються насправді. І якщо переносити це на сферу візуальних знаків, то це те саме, що е, дорожні знаки, які становлять мову нормативну. От, і є поїздка на автомобілі реальна, коли водій, виходячи з тієї чи іншої там дорожньої ситуації, може вимоги цих знаків не дотримуватися, та, там, ігнорувати або навпаки там, щось неправильно розуміти з них, ну, от, потім сперечатися з поліцією стосовно значення того чи іншого знаку, і таке буває теж. Ну, от, власне кажучи, різниця між мовою та мовленням. Це теж важливо розуміти, тому що в візуальній культурі зазвичай є величезна різниця між тим, як нормативно припускається сприйняття тих чи інших візуальних образів, і тим, як ці візуальні образи сприймаються чи відтворюються на практиці е, людиною. Ось, ну, власне, це в таких дуже-дуже загальних рисах е, семіологія і структурна лінгвістика Фердинанда де Соссюра. Очевидно, для, е, можливо, мовознавця фахового це досить виглядає якось спримітивізовано, спрощено і так далі, але нам, в принципі, в нюанси теорії мовознавства заглиблюватися і не варто. Нам варто краще простежити, яким чином структурна лінгвістика у виконанні Фердинанда де Соссюра, його послідовники, власне, співвідносилися з історією мистецтва в тому вигляді, в якому вона існувала, ну, в першій половині двадцятого століття в даному випадку. В першій половині двадцятого століття таким напрямком дуже модним і таким дуже актуальним для історії мистецтва стає іконографія та іконологія. Це ті дисципліни, про які, я впевнений, ви вже щось дізналися. От, вони є досить близькими до семіотики, яку ми з вами розглядаємо. Фактично, це одне і те саме, тільки в різних сферах застосування, якщо теж так дуже спрощено і узагальнено про це говорити. Ну, між самою іконографією та іконологією різниця полягає в тому, що перша, вона досліджує самі образи і їхнє значення тих образів, які ми бачимо на картині, наприклад, в якомусь творі мистецтва. Ну, а іконологія, вона відкриває перед нами соціальний контекст появи цих образів. Тому між цими двома методологічними підходами там різниця є достатньо хиткою, і обидва вони так чи інакше пов'язані із семіотикою. Ну от як вони, власне кажучи, пов'язані? Засновником іконографії, іконології, ну взагалі таким провідним істориком мистецтва першої чверті двадцятого століття є, безперечно, Абі Варбург. Це, це людина, яка справді відкрила шлях до сучасної історії мистецтва. Я впевнений, що ви раніше про Абі Варбурга чули. Ну, Варбург був насамперед дослідником мистецтва доби Ренесансу. І він у своїх, ну, таких найбільш класичних роботах, він не говорить прямо про, про знаки, про семіотику, про якісь такі подібні речі, про які ми зараз в межах цього курсу тут з вами розмовляємо. Але зі змісту його праць, в принципі, випливає те, що ну, він відчував ось цей тренд в гуманітарних дисциплінах. Це, очевидно, на початку двадцятого століття просто, ну, було розчинено у повітрі. Ось ця увага до знаків, до якихось концепцій, які скриті від нас за універсалізуючими позначками. Ну, от одна з таких ключових робіт Варбурга, вона присвячена е, ранньому Ренесансу, е, ось постаті Франческо Сассетті, його там надгробку, е, гербу його родини. Він дуже докладно це досліджує. Знову ж таки, я не, не бачу е, сенсу переповідати це зараз е, докладно зміст цієї його роботи. От, але е, сутність там полягала в тому, що Франческо Сассетті був капіталістом, був фінансистом, був людиною цілковито нової епохи. От, і для цієї нової епохи, нової по відношенню до середньовіччя, були потрібні нові образи. Образи, які би ілюстрували якусь життєву енергію, якусь емоцію, от, для того, щоб врівноважувати середньовічну віру в трансцендентне із ренесансною вірою в силу людини. І от для раннього Ренесансу якраз таким набором образів послугувала античність, античне мистецтво, зокрема ось ці от кентаври, от, образ фортуни на гербі Сассетті, ну і так далі. Тобто ось ці от античні Античні мотиви, які ми бачимо на ранніх ренесансних творах, вони для Варбурга є ось такими знаками. Да? Він називає це терміном цікавим патос-формель, да? Формула вираження пристрасті, яка пов'язана не з сюжетом, а з мотивом, ну, і яка фактично, фактично, от, неформально, її можна ототожнити із е, тим, що е, мається на увазі під знаком е, у семіотиці. Ну, от, тобто якісь такі деталі, які виступають значимими, які, ну, несуть відповідний е, посил і змінюють е, сенс і зміст самого твору, ну, який глядач е, зчитує. Але в подальшому у Варбурга з'являється також робота, в якій він, ну, досить конкретно вже говорить про знаки. Це робота надзвичайно цікава, його називається вона «Лекція про зміїний ритуал». І там дуже цікава сама поява цієї роботи. Як ви бачите, вона написана в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Варбург на той момент вже був людиною далеко не молодою. От, більше того, він мав деякі проблеми із психікою і змушений був лікуватися в відповідному закладі. Ну, але відчував він вже після лікування себе значною мірою здоровим.
От, просив, щоб його виписали, і лікар, який його лікував, він йому поставив умову, що якщо, мовляв, ви зможете прочитати якусь цілісну лекцію от, на якусь наукову тему, то тоді так ми переконаємося в тому, що у вас більше немає ніяких проблем. Ну і Варбург, як ви розумієте, він доклав усіх зусиль для того, щоб таку лекцію прочитати, і взяв він незвичну абсолютно для себе тему, це єдина його робота саме на тему такої от візуальної антропології, якщо хочете, тема, яку він взяв, яка надавала йому спокою після його поїздки в Америку. Він там, в принципі, як турист був, їздив на весілля до одного зі своїх родичів, і в тому числі в штаті Нью-Мексико він побував серед індіанців Пуебло. От. Ну, це кінець ще дев'ятнадцятого століття, це період ще, коли умовно можна сказати, що традиційна культура цих, цих індіанців, вона була живою. От. Ну і, власне, він подивився на їхні ритуали, подивився на свята, які вони святкували, от, на якісь там обрядодії, які під час цих свят перебували, бачив їхню матеріальну культуру і робив стосовно цієї матеріальної культури досить такі недвозначні висновки. От він каже, що, наприклад, для, е, якщо ви побачите там серед індіанців Пуебло якийсь глечик, да, із намальованим птахом, то цей птах, цього птаха не треба сприймати буквально. Він тут позначений не для краси, не для того, щоб просто було гарно, а насправді фактично цей птах становить ієрогліф, призначений не для там замиловування, а для прочитання. Тобто член цього племені, він зрозуміє, що йдеться в даному випадку про тотемну тварину, яка відіграє певну роль у поховальному обряді. І він тоді беззаперечно буде розуміти призначення цієї посудини, цього глечику, наприклад, для води, який він навколо себе бачить. Ну і з цього спостереження Варбург робить загальний такий висновок. Це цитата з його роботи. Робота не перекладена англійською, вона існує, ну, українською не перекладена. Індіанець Пуебло знаходиться на півдорозі між логікою та магією. Його засобом орієнтації є символ. От. І далі він каже, що між примітивним дикуном, який хапає першу ліпшу здобич, та освіченою людиною, яка планує та чекає на результати своїх дій, тобто керується логікою, перебуває людина, яка розташовує символи між собою та навколишнім світом. Ну, це суголосно тодішнім уявленням про первісне мислення з концепцією первісного мислення або дологічного мислення Люсьєна Леві-Брюля. От, ну і, власне кажучи, Варбург якраз і говорить про те, що люди традиційної культури, вони в усьому бачать якісь символи. Ну і далі він, він навіть фотографії там робив, перебуваючи в цьому племені. Ось його роботи фотографічні. На попередньому слайді ви бачили, що його там з цим індіанцем фотографували. Ну, а, власне кажучи, найбільш важливий сюжет в цій його роботі – це ось це якраз зміїний ритуал, який його увагу привернув. Якщо не вдаватися в непотрібні вам зараз подробиці, то суть ритуалу полягає в тому, що наприкінці значить, літа, от, в серпні, доля врожаю, які збирають індіанці Пуебло, він залежить значною мірою від дощу. Тобто треба, щоб пішов дощ. Ну, це клімат там доволі є спекотним, дощі проливаються нечасто, тому, відповідно, існувала ціла низка ритуалів викликання цього дощу, і якраз ці ритуали були пов'язані зі зміями. Індіанці Пуебло в зміях бачили, ну, от як він каже, petitioners and provokers of rain, да, тобто істоти, які провокують дощ або які, ну, за допомогою яких можна попросити про дощ у е, духів, да, тобто він їх називає weather saints, от, тобто погодні святі в формі тварин. Ну і він докладно описує сам цей ритуал, е, говорить про те, що в святилищі збирають змії, там дуже багато цікавих подробиць, про те, що верховний жрець там цілує кожну цю змію, перше ніж потім після ритуалу її відпустити, але кульмінація ритуалу там полягає в тому, що цих змій кидали на пісок. От, в цьому святилищі. І це була символічна дія, яка, ну, мала означати початок дощу. От. І далі він багато спекулює на тему, там у нього є там ціла низка зауважень стосовно того, з яким міфом індіанців Пуебло це пов'язано. От, ну, але у нього там основний висновок полягає в тому, що змії для індіанців Пуебло – це не просто змії, а це символ. І він говорить про те, що він бачив ось ці малюнки змій, які падають із хмар на стінах християнської церкви, серед яка була побудована там місією у цих індіанців, і навіть діти, які там навчалися, які прийняли хрещення. Ну, він розповідає про експеримент, коли цим дітям давали завдання намалювати дощ, то частина цих дітей, які були християнами, вони все одно малювали блискавку у вигляді змії. Ну, тобто ось ця його стаття, вона якраз дуже близькою є до розуміння знаку в структурній лінгвістиці і взагалі в структуралізмі. Да? Тобто знак в даному випадку виступає елементом цілісної системи уявлень, там, обрядодій і так далі. Те, чим Варбург займався до кінця свого життя, а саме досліджував він оцей от Afterlife of Antiquity, да? Тобто довге переживання античного мистецтва в подальшій художній традиції Європи, воно значною мірою також базується на тодішніх уявленнях про знаки. Да? Тобто, ну, ось це його на цьому слайді ви бачите частину останнього незавершеного твору Абі Варбурга, який називався «Атлас Мнемозіни», от, в якому він досліджував міграцію античних образів в мистецтво подальших епох. Він брав якийсь конкретний античний образ і потім шукав йому аналогії і прикріплював його на відповідні стенди. Ну, таких стендів збереглося сімдесят дев'ять. От, в інтернеті ви можете побачити, є там частково оцифровані вони. От, ну, в якості одного із прикладів цього стенду, от як він бачить цю міграцію знаків, міграцію образів від античності до, фактично до його сучасності, да, там, до картини Мане «Сніданок на траві», яка, ну, скільки там вона, дев'ятнадцять, середина дев'ятнадцятого століття, всього там сімдесят років пройшло. Для Варбурга це фактично було сучасне мистецтво. Ну, ось таблиця п'ятдесят п'ять, це прям цитата тут: «Сніданок на траві Мане, язичницькі природні божества як визначальні зразки для формування сучасного ставлення до природи». І він досліджує не тільки от суто як мотив сам з'являється колись там в епоху античності, потім з'являється в епоху Ренесансу. Ось ця, ця гравюра Маркантоніо Раймонді, створена за малюнком Рафаеля «Суд Паріса». От він якраз знаходить ось цей от образ, сидить ось ця група чолові-, двоє чоловіків і жінка, от, і він, значить, показує, як потім Мане цитує цю картину в своєму творі, ну, достатньо відомому, я думаю, одному з найбільш відомих творів цього художника. Ну, і тут головне не, головним є не саме факт, що хто тут голий, а хто тут одягнений. От, хоча для звичайного глядача, який цю картину бачить, він якраз на це звертає увагу. Да? Але насамперед головне тут який сенс вкладався значить, художником в Ну, коли він відтворював ці знаки в своєму творі. Да? Тобто він говорить про те, що європейська цивілізація проходить довгий шлях від обожнення сил природи до природи як фону для відпочинку людини. Ну, докладніше про це ви можете прочитати в працях Варбурга, в працях про Варбурга. Я не буду тут докладніше на цьому наголошувати, але основний меседж, який я в цій частині лекції хотів би, на якому хотів би наголосити, це те, що між семіотикою, структурною лінгвістикою і іконологією та іконографією немає великої такої якоїсь прірви, це дуже споріднені дисципліни, які з'являються в один і той самий час, і вони, в принципі, про одне і те саме говорять. Ну, єдина різниця, можливо, полягає в тому, що термін семіотика зараз він частіше вживається стосовно текстів, от, а терміни іконологія та іконографія стосовно образів. Але безперечно, про семіотичний метод можна говорити і тоді, коли ми досліджуємо візуальну культуру, оскільки з точки зору структуралізму, як ми вже неодноразово про це говорили, будь-яка візуальна культура є свого роду мовою, і складається вона зі знаків.